Всім здоров! Думаю, що всі прогулювали колись школу. І в мене це сталося в перший раз. Коротше, мені дідусь каже, що прийде за мною у один місного. І я вам поясню. Місний час це, ну, як пояснити, що на одну годину менше, ніж київського часу. Ну, вже мав десь підійти шостий урок. Дивлюся я так на часи, і на часах уже дві години. І я забув, що у школі по київськи. Тож я зажурився немного і указав учительці, що мене чекає дідусь. І мене добре, що відпустили. Я до свого ще одного дідуся, щоб мене він уже там забрав. Дивлюся вже на їхні часи, а у них уже по місному. І тут я зрозумів, що я прогуляв школу. Але не всю, ви так не думайте. Лише один урок. Мене вже дідусь уже на пів другої вже забрав. І на цьому вже реальна історія закінчується. Хто не зрозумів, це справді реальна історія. Дякую за перегляд, всім пока. І дякую, що підтримуєте мене підписками та лайками.